Вітаю, друзі! Слава Україні! Наразі з електропостачанням в Україні існують проблеми. Наприклад, у моїй місцевості тільки по 3 години дають світло, потім 6 годин нема світла, вимикають, ну і потім на 3 години знову дають. А буває так, що і цілими днями світла немає. Завдяки братушкам кацапам, які нищать нашу електромережу в Україні. Не знаю, що вони цим добиваються, що народ піде до Зеленського і примусить до капітуляції, чи що, я не знаю, такого ж ніколи не буде. Ми без світла, але все рівно витримаємо все. І так як тривалий час немає світла, а треба щось і, наприклад, ось просверлити, я вирішив відновити старий батьківський дриль. Ось зараз цією роботою займаюсь, поки є світло, працюю електричним дрилем, щоб відремонтувати старий батьківський. Бо мені ось, наприклад, треба було там одну деталь просверлити, а світла не було. І чекав, чекав, і так я й не дочекався, тільки пізно ввечері включили, що вже я так і те й не зробив. І вирішив ось цю дриль відновити. Тут ось була така деталь, патрон, ось із таким подвійним захватом. Він розбитий вщент, цей патрон. Я його ось відрізав електричним дрилем, просверлив отвір. І у мене від колись іще від першого дрилю був патрон. Патрон гарний, а дриль той виявився не дуже якісним, він згорів. І патрончик ось іще цей знадобився. Зараз я тут ось рівненько виставлю, обварю. І буде в мене ось такий ручний дриль. Ще ось ручка тут отак порушена. Спробую відновити цю ручку. Колись ось ця опорна ручка була, розбилась, і я не знаю, з якого матеріалу. Ну, крихкий матеріал ось такий. Там ще батько відновив ту ручку, вставив оцю втулку і свинцем залив туди. Ну і це все трошки болтається, але тримається, можна працювати. Ну, а тут у руку трішки неудобно, незручно давить, ну, спробую відновити і це. Так що працюємо, Далі. Отже, основна робота по відновленню цього старого дрилю виконана. Новий патрон стоїть на своєму місці. Уже можна у нього затискати будь-які сверла. Що тут пишуть на патроні? 1,5-13 міліметрів можна використовувати такі сверла. Можна вже навіть ключ не використовувати, а так як цей вал приварений, то навіть від руки затискати можна буде вже. Ну, власне, у цьому патроні від руки і затискалось. Тут ніякий ключ не передбачався. Цей патрон дуже розбитий, і тут, ось як бачите, як воно тут сходилось, то, мабуть, ну, там на 6 міліметрів саме мінімальне сверло в діаметрі можна було використовувати. Ну і воно проверталось. Ну, цей патрон дуже таки непродуманий, хто його винайшов. Ну, у свій час, мабуть, це все працювало. Ну, а з таким потрійним захватом це, звичайно, вже набагато краще. Ну і ще спробую з цією ручкою щось зробити. Так що поки відключаюсь і потім покажу, чи вийшло в мене щось ось із цим, чи нічого не вийшло. Ну, а в принципі, вже і так можна працювати. Все ж таки мені вдалося гарно відновити цю ручку. Як бачите, вона вже повністю рівненька. Також допрацював цю опорну ручку. Уже тут надійно все тримається, нічого не болтається. Ну, це тільки на втулці на цій, як і має бути. Ось це місце, де було пошкоджено, виділяється чорним кольором. А відновив я це все за допомогою ось такого епоксидного клею. Таким клеєм я вперше користувався, мені він дуже сподобався. Раніше я використовував, ну, звичайний прозорий епоксидний клей. Цей ось так іде у двох тюбиках. В одному тюбику біла смола і в іншому чорного кольору це затверджувач. Швидко застигає, дуже надійно, міцно тримає все, як кістка. Таким клеєм можна ремонтувати інші речі. Тобто це гарно для ось таких ремонтів, де треба щось, якесь пошкоджене місце ну так, відновити. Я ось наждачним папером зачистив це все, і я думаю, що буде вже дуже міцно тримати. Що ще мені треба зробити, щоб було, як кажуть, все по феншую, це зачистити ще, підровняти місця ось зварювання, ну і пофарбувати оцей пруток. І також ще проникаючим мастилом сюди, потім, як пофарбую, пшикнути, щоб гарно усе крутилось. Ну і сам патрон. Я коли зварював, то у воду це вмочував, щоб там не ржавіло, треба буде потім змастити. Зараз я цього не робив, щоб зайве обезжирування не проводити. Так що, ну, потім я ще в кінці цього відео, мабуть, фото покажу, як це вже буде мати остаточний вигляд. Насамперед, це відео не про відновлення цього старого дрилю, а про стійкість українців, що нас ніяким електричним терором не зламати. Це ми витримаємо, і перемога буде за нами. Все буде Україна, вільна і незалежна. Слава ЗСУ, слава нації!
І пиздець Російській Федерації.